Фестиваль короткого метру, тобто це фестиваль тільки українських фільмів, тобто ми показуємо фільми українських режисерів. Ми хочемо, щоб цей фестиваль був постійним і проводити його кожен рік в Черкасах. Ідея створення такого фестивалю виникла тоді, коли я їздила на фестиваль в Одесу, на фестиваль міжнародний, який в цьому році вже сьомий раз проходить. От я була два рази учасником фестивалю як літня кіношкола, і один раз була волонтером. От мені сподобалось, як вони організовують ці фестивалі, і захотілося от організувати таке саме в Черкасах для того, щоб не їздити в Одесу і там в Київ, там у Львів. Можна це зробити у нас в Черкасах. Ми обрали короткий метр, тому що у нас в Україні вже є два міжнародних фестивалі повного метра, тому от вирішили зробити короткий метр. Я почала з лютого місяця цього року, тобто півроку, в принципі, пішла на організацію цього фестивалю. Спочатку я написала план для того, щоб отримати фінансування з обласної державної адміністрації з бюджету, от, і потім вже почала шукати команду.
Наше громадське об'єднання, основна мета – це соціально-культурна сфера. Нам хочеться, щоб наше місто мало якесь культурне навантаження. І от цей кінофестиваль якраз і є таким, що різноманітне життя наше в Черкасах.
З всіх заявок, які ми отримали вже кінофільми, буде відібрано десь 15 фільмів, і вони будуть брати участь в конкурсній програмі. І під час фестивалю журі обере 3 найкращі фільми. І їх будуть вже відповідно нагороджені номінаціями. Оцінка по самим важливим параметрам, по яким, мабуть, у всьому світі оцінюють кіно. Це там режисерська робота, акторська гра, операторська робота і так далі. Позаконкурсна програма, вона ще в процесі становлення. І там буде альманахи сучасного українського кіно короткометражного, і буде багато також інших українських фільмів, які там за останні роки, скажімо, були найбільш помітні, найбільш вдалі в Україні. От. І те, що буде відбуватися, окрім цього, це майстер-класи, кінолекторії, які будуть переважно вести члени журі. Це буде розмови, дискусії, це буде Просто розмова з аудиторією, от, і певні навіть такі більш практичні лекції, де будуть розказуватись про те, як робити свій перший фільм і так далі. Найбільш, скажімо так, популярною темою це все-таки є воєнно-патріотична тема. Є стрічки, які просто відкривають якийсь внутрішній світ кінорежисера. Є дуже різні фільми, і з загального потоку найбільше це саме ці воєнні патріотичні. Рішення розташувати зону показу в Долині Троянд – це, на мій погляд, дуже вдале рішення, тому що ця локація, вона приваблює найбільшу частину людей, особливо влітку, в серпні місяці. Я думаю, що це найбільш привабливе місце, особливо якщо там буде кінофестиваль розташований.